Вітаю всіх! Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс. Працюю з циганськими картами, складаю прогнози на циганських картах. Прийшов час дивитися прогнозування на тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте нуль дев'яте дві тисячі двадцять третього року. Що чекає Україну по днях? Я розкладаю карти. Не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на канал. Давайте подивимося. Ну, аналізуючи попередній тиждень, можу сказати, що прогнозування здійснилося. Тиждень був дійсно таким досить негативним. На превеликий жаль, тиждень був досить негативним. Так як я і казав, одинадцяте, чотирнадцяте та сімнадцяте число були найнегативнішими датами. І в ці дні була якраз найбільша кількість прильотів. Давайте будемо дивитися, яким буде цей тиждень, тиждень для України, що буде чекати Україну по днях. Давайте ми з вами будемо розбирати ситуацію і дивитися, що і до чого. Так, перша карта понеділок. Ну, карта цвинтаря, вдова. Траур, печаль, загрози життю, удари, атаки. Ну, це і не дивно, тому що сьогодні вранці, ще в четвертій ночі, почалися повітряні тривоги загальноукраїнські. От ця карта вдови підтверджує, що понеділок, вісімнадцяте число, буде негативний день. Знизу шістірка бубнова, карта збройного, фінансового, матеріального підсилення, карта щедрості. Хороша, позитивна карта. Дивимося далі. Вівторок. Вівторок, дев'ятнадцяте. Карта подарка. Хороша карта, карта грошей, карта підсилення, карта якоїсь взаємодопомоги матеріальної. Знизу вісьмірка бубнова, брехня та обман, провокація інформаційна. Перевіряйте всю інформацію, яка поступає в цей день. Дуже багато брехні, дуже багато дезінформації. Добре, дивимося. двадцяте число. двадцяте середа. Карта вірності. Хороша з однієї сторони карта – це карта незламності духу, сили, патріотизму, але тут є кладбищенський хрест. Негативний знак, знак того, що можуть бути якісь теж провокації та загрози фізичного характеру від ворогів, теракти. Добре, дивимося знизу. Десятка хрестова, меч, карта тяжкого грузу, карта агресії, карта небезпек, негативів та ударів. Середа може бути особливо жорсткою та небезпечною в плані якихось атак. двадцять перше число, дивимося. Розорення, двадцять перше вересня розорення, карта, яка говорить про якісь можливі удари по критичній інфраструктурі. Можливо, десь от будуть якісь бити спеціальні об'єкти інфраструктури навмисне. І взагалі скоро ж вже от зима наближається, як казали в одному відомому серіалі «Гра престолів», то от, можливо, вже от будуть починати потихеньку підготовку до того, щоб робити нові провокації в плані блекаутів. Знизу п'ятірка пікова, карта агресії, дуже сильної, карта смерті, смертельні загрози. Бачите, два таких чорта катують козака. Погана карта.
двадцять друге число. Тут взагалі карта смерті падає, погана і негативна карта на п'ятницю. Тут туз бубновий, карта якихось великих грошей, карта якоїсь великої фінансової допомоги. Можливо, якась дуже важлива техніка, можливо, якась дуже важлива зброя прийде українцям, всім нам. Тут субота, двадцять третє, карта возлюбленого падає, вісьмірка червова, карта пихатості, брехні. Знову ж таки, карта, яка говорить про провокаторів, можливо, про якийсь місцевий сепаратизм, ну день не сильно загрозливий. І неділя, карта сокровища падає на циганській колоді. Тут Нептун, карта активізації чоловічої енергетики. Можливо, якісь важливі перемоги на фронті, звільнення нових територій та реформи воєнного характеру. Я скажу так, те, що я побачив по карті, понеділок поганий день, далі вівторок такий не дуже поганий день, пережити можна. А далі йде ціла вервиця з негативу, тобто середа, четвер, п'ятниця, це можуть бути дуже жорсткі дні, це може бути дуже жорсткий період. Середа, четвер, п'ятниця. На вихідні таке ніби трохи послаблення. Ну, попереднього тижня прогноз мій здійснився. Те, що я казав по днях одинадцяте, чотирнадцяте, сімнадцяте. Цього тижня тиждень буде таким трошки тяжчим, але тут негатив основний зосереджений на середині тижня, від середи до п'ятниці, скажімо так. Я бажаю всім гарного тижня, я бажаю всім продуктивності, і нехай у вас все буде добре. Я постараюся також себе взяти в руки, тому що осіння апатія на мене теж напливає чогось, непонятно чого. Хай би вже інопланетяни забрали мене з собою в космос. Або рептилоїди забрали мене з собою. Тому що настрою щось немає ні на що. Але треба вірити в краще, треба вірити в добре, в позитивне, в світле і не втрачати надії. Це не пов'язано ніяк зі станом в Україні, не треба зразу там казати мені, що я от щось знаю, тільки не говорю, тому такий сумний. Ні, це пов'язано більше з моїми внутрішніми відчуттями. Ну, якось так. Всіх благ вам усім бажаю. Гарного тижня.